Вітаю, друзі! Всі ми знаємо, як використати лушпиння від цибулі раз на рік, звичайно, на Великдень. А увесь інший час ця вся радість уходить в утиль, на смітник або в кращому випадку в компостер. Зараз я вам розкажу, як з цього всього добра приготувати чудовий позитивний смаколик. Підбираємо необхідну ємкість каструльку під своє лушпиння, перекидуємо туди, трамбовуємо. Сюди ж додаємо шість зубчиків чеснику, по лінивому я його не чищу теж. Один почищений залишаємо на пізніше, розкажу. Лаврушка три чотири листочка. Не завадить, не завадить. Значить, дві столові ложки звичайної солі сюди ж і одну столову ложку звичайного цукру теж сюди. Чорний перчик духмяний, в мене суміш чотирьох перців від Яріка. Чудові спеції, якщо треба, підскажу контакти, звертайтеся. Заливаємо то все двома літрами холодної води. Не обов'язково теплої, бо все це буде потім нагріватися. Щоб не вспливало, ця вся чудова конструкція, прикладаємо таким шматочком грудинки. У мене це від м'ясної мафії Каліновка. Дуже чудове м'ясо там купують, дівчата нарізають шматки, дивіться, як ідеально, просто по розміру каструльки. Як знали. <clears throat> Все, закриваємо кришечкою і на вогонь. А ні, стоп, не все. Дві цибульки нарізаємо тако шматочками, теж додаємо до цього всього ансамблю. Тепер все. На вогонь доводимо до кипіння і дві години на середньому, може навіть меншому вогні. Знімаємо, зливаємо воду, остужаємо і дивіться, яке вийшло чудове, чудовий на колір шматочок, фактично як копчене-перекопчене, але ще не готовий. Значить, чесничок, що відклали, натираємо на терточки, гарненько то все руцями, з усіх боків чесничку обмащуємо. Я ще додаю укроп від себе, рекомендую. Блюдо ще не готове. Значить, готуємо його, завертаємо В харчову бумагу, вертаємо харчовою плівочкою і ховаємо в холодильник на, на ніч. Ранень, раненьком встаєте, тако бистренько нарізаєте собі чиабати, пару огірочків в кетчупі, витягуєте той тлумачок, розвертаєте його, дивіться, яке чудо. Ай, блін. Красота! Нарізаєте шматочками під свій, під свій ротик, готуєте бистренько бутербродики, смакуєте, пробуєте, але не розганяйтесь, бо мені здається, щось не хватає, все то на вечір переносимо. Дякую.